Далі говоримо про те, що світ увійшов у 2026 рік на межі змін, які можуть назавжди визначити долю України. З одного боку, здається, що війна застигла в нескінченному колі позиційних боїв і дипломатичних пауз. З іншого, глобальні процеси вже неочікувано рухаються, формуючи сценарії, де наша країна може опинитися розмінною монетою у чужих стратегічних іграх. Отже, куди рухається світ, яке місце України у новому світопорядку? Про це говоримо з доктором економічних наук, головою Advanter Group Андрієм Длігачем. Він з нами вже на зв'язку. Пане Андріє, щиро вітаю вас.
Вітаю вас.
Там трішки розповім нашим слухачам, що ви разом із партнерами, міжнародними аналітичними центрами, експертами змоделювали сценарії подій 2026 року. Висновок, як і очікували, тривожний. Написали, що світ перейшов у стан небезпечного дрейфу. Розкажіть, будь ласка, коротко, що це були за моделювання і що означає ось цей небезпечний дрейф, який, вочевидь, розпочався. Прошу.
Дуже дякую за запрошення і дякую, що звернули увагу на це наше дослідження. Дійсно, ми щорічно оновлюємо наші сценарні прогнози. Вже багато років цим займаємося, і за цей час наші підписники могли переконатися в тому, що ми дуже точно показуємо розвитки подій, але при цьому це не прогнози, як, наприклад, прогнози курсу долару чи щось, що є таким безапеляційним. Чому? Тому що майбутнє, воно кероване. І скоріше ми даємо стратегічні підказки тим гравцям, хто існує, в чиїх власне інтересах, чиї інтереси співпадають з нашими, в першу чергу уряду України, Офісу президента, що вчиняти для того, щоб Україна рухалася в власних інтересах, ставала сильнішою. Тому ми аналізуємо інтереси різних гравців. В даному дослідженні аналізувалися інтереси адміністрації Сполучених Штатів Америки, адміністрації Путіна, інтереси Європейського Союзу як єдиної спільноти, інтереси Китаю і, звичайно, інтереси України. І різноманітні стратегії, які можуть реалізовувати ці сторони. Аналізувалися макрополітичні, макроекономічні чинники, які можуть мати вплив на розвиток подій, і, зрештою, аналізувалися можливі випадкові чи ймовірні події, які можуть докорінно змінити стан речей.
Так.
Все це робилося для того, щоб зрозуміти, які ж сценарії по відношенню до закінчення чи продовження російсько-української війни є.
Моделювання 2026 року виявило 10 базових сценаріїв. Отже, давайте спробуємо розповісти про основні нашим слухачам. Ну і врешті спробуємо дати відповідь на запитання з огляду на результати цього дослідження і цих сценаріїв, так куди ж ми дрейфуємо?
Основні сценарії з цих 10 сценаріїв відбиралися експертним шляхом, це окрема велика частина цього дослідження. Зрештою, ми аналізували ті сценарії, які є ймовірними і які дають так звану рівновагу при раціональному підході гравців. І виявилося, що і рівноважними, і найбільш ймовірними є два сценарії. Один зі сценаріїв – це продовження війни, позиційна війна, інтенсивності, яка не зростає. І, як виявляється, цей сценарій дійсно є рівноважним для всіх гравців. І для Китаю, який за рахунок цього сценарію виснажує ресурси Сполучених Штатів Америки і Європи, і для Росії, бо Росія продовжує йти в напрямку реалізації власних інтересів, і для Європейського Союзу, бо це дає можливість Європейському Союзу підготуватися до глобальної війни чи до агресії в напрямку самого Європейського Союзу. І, як виявляється, це і в інтересах України, бо альтернативою такого сценарію була б швидка мирна угода з втратою частини українського суверенітету. Фактично, обмін частини суверенітету на тимчасовий мир.
Так, це третій сценарій.
І цей сценарій теж, да, цей сценарій теж залишається ймовірним, ба більше, зараз переговори, які відбуваються в Женеві, можуть прискорити настання такого сценарію, але він не являється стратегічним. Ми називаємо цей сценарій «гнила угода», і він може, зрештою, призвести до того, що Росія матиме такий карт-бланш на підготовку до наступної хвилі агресії і може скористатися цією паузою набагато краще, ніж Європейський Союз і ми. Другий сценарій, який є високоймовірним, це сценарій великої угоди між Сполученими Штатами Америки і Росією. Це сценарій, який
Тобто Росія і США домовляються, так?
домовляються в угодовому форматі, в форматі не стратегічних інтересів, а в форматі того, що більше описує економічний інтерес адміністрації Трампа і політичний інтерес Росії. Росія отримує зняття санкцій, економічні можливості і знов-таки визнання себе рівним партнером до Сполучених Штатів Америки, фіксація триполюсного світу замість однополюсного, який ми маємо на поточний момент. Звичайно, Росія в такому сценарії переграє Сполучені Штати Америки і має великі можливості вже в найближчий час посилювати агресію як спільно з Китаєм, так і як самостійний гравець.
Але, як це не дивно, цей сценарій теж є рівноважним в тому сенсі, що переважна більшість гравців, ну, фактично всі гравці, будуть боятися вийти з цього сценарію в агресивний шлях. Для Китаю цей сценарій є, звичайно, ризикованим, але Китай не буде чинити супротив реалізації подібного сценарію. Для Європейського Союзу це негативний сценарій, але знов-таки Європейський Союз буде вагатися, сваритися зі Сполученими Штатами Америки і радше прийме як довершений факт те, що така угода сталася. І Україна так само не буде йти в конфронтацію зі Сполученими Штатами Америки. Тому цей сценарій, хоча є менш ймовірним, ніж продовження війни, але теж залишається на порядку денному. І наша задача і, власне, ціллю цього дослідження було дати відповідь, що зробити для того, щоб не реалізувався цей негативний, вочевидь, для України сценарій, що зробити для того, щоб продовження війни не було негативним для України. Хоча, звичайно, ми хочемо миру, хочемо швидкої перемоги, хочемо закінчення цієї жахливої війни. Але ми маємо чітко розуміти, що закінчення війни не на умовах України є прологом до більшої агресії, більших втрат для України. Тому базова стратегія України має передбачати стратегічну оборону, спільні безпекові ініціативи з Європейським Союзом, створення європейської армії на базі Збройних сил України, посилення військово-промислового комплексу в Європі, оборонно-промислового комплексу в Україні з можливістю експорту зброї з України, що дає можливість залучати інвестиції, знижувати собівартість зброї в Україні і утримувати технології, розвивати економіку. Перехід до стратегічної оборони також передбачає покращення управління українським військом, технологізацію Збройних сил України і побудову такої системи оборони, яка потребуватиме менше людського капіталу. Це перша половина стратегії. Друга половина – це стратегічна нейтралізація ворога. Ми детально аналізуємо російську економіку, її вразливості, і зараз бачимо, що в Росії ця війна вартує менше, ніж Україна. Україна витрачає 30% власного ВВП на ведення війни, плюс допомога наших партнерів. Росія витрачає менше 10% власного ВВП. Росія втрачає на порядок менше для економіки, ніж Україна через ракетні обстріли. Відповідно, виділено 1500 стратегічних об'єктів Росії, які мають бути знищені. Зрозуміло, яку частину енергетики, нафтопереробної промисловості, логістики потрібно зупиняти в Росії для того, щоб вже був такий сніговий ком колапсу російської економіки. І Росія не могла продовжувати війну, щоб війна стала надто дорогою для Росії.
Так, до речі, ну ось тоді навздогін запитання, а як зробити так, щоб війна для агресора стала дорожчою, аніж для нас? Це реально, скажімо, в 2026 році, і чи під силу нам це самотужки?
Під силу. Звичайно, було б набагато легше і краще, якщо б ми для 1500 цілей на території Росії мали 3000 томагавків, таурусів і інших ракет від наших партнерів, але, на жаль, ми не маємо таких рішень від партнерів. Відповідно, ми виділяємо ці типи об'єктів, зупинка яких є найбільш такою вразливою для Росії. По-перше, це логістика. Великою мірою російська логістика – це залізниці. І незважаючи на те, що обсяги залізнодорожних перевезень суттєво знижуються в Росії, причому це зниження вже може найближчим часом досягнути показнику 10% на рік, але все ще це величезні обсяги. Тим не менше, є чітко вразливості для російської логістики, особливо в напрямку чинного російського експорту, який переорієнтувався в Азію. Це Транссиб і БАМ. Це певна кількість гілок залізнодорожних і вузлових станцій, які мають бути зупиненими для того, щоб почався логістичний колапс в Росії. Друге, це, звичайно, аеропорти. Такі відстані потребують авіасполучення. Без авіасполучення російська економіка теж суттєво буде потерпати. Закрити небо Росії ми можемо і нашими дронами, і за допомогою наших партнерів посиленням санкцій на російські літаки. Третє – це, звичайно, питання нафтопереробки. Я сподіваюся на 20-й пакет європейський, який закриває, сподіваюся, логістику через данські протоки і зупиняє принаймні половину російського експорту нафти. Але для того, щоб ми точно мали позитивні ефекти і по експорту російської нафти, і по внутрішньої спроможності Росії заправляти техніку дизелем, нам потрібно системно вивести з ладу більше 35% російських НПЗ. Зараз ми досягаємо цієї цифри, але тактично, тобто зупинка на тиждень-два, а нам потрібно, щоб системно було виведено третина російської нафтопереробки з роботи. В Росії все менше можливості знаходити обладнання, ремонтувати обладнання через дію санкцій, але Росія дрібні пошкодження може поки компенсувати. Відповідно, потрібно системне знищення третини нафтопереробки, і тоді починається ланцюгова реакція з шаленим дефіцитом Дизельного пального і бензину.
Так.
І четверте, це звичайно енергетика, російська енергетика. Це стосується енергозабезпечення, перш за все, Москви. Москва не готова до таких блекаутів, до яких вже навчилися готуватися українські міста.
Але знаєте, а що заважає тому ж таки Китаю направити генератори, якісь додаткові енергетичні можливості і потужності? Ну, щось на кшталт того, як зараз нам намагаються допомагати наші партнери.
Абсолютно, Китай допомагає суттєво, він не допомагає фінансово, на щастя для нас і для самого Китаю, бо це б означало фактично входження Китаю у безпосереднє протистояння. Але Китай допомагає продукцію подвійного призначення, за деякими даними навіть військовою продукцією Росії. І, звичайно, стратегія Китаю не дати Росії програти. Але і Китай не має безмежної можливості постачати Росії все, що необхідно. Вже по ситуації зі Старлінками ми бачимо, що є вразливості у Росії. Так ось, дійсно, питання не в тому, щоб заморозити Москву. Питання в тому, щоб зробити війну надто дорогою. Що постачання Китай точно не працює всупереч своїм прагматичним інтересам.
Так.
Китай чудово заробляє на дешевій російській нафті і на постачаннях продукції подвійного призначення в саму Росію. Тому, а Росія не має вже фінансових запасів. Тому така допомога Китаєм Росії буде надто дорогою до самої Росії. Нам потрібно, повторюся, зробити так, щоб Росії було надто дорого вести цю війну.
Та, пане Андрію, до речі, моделювалися також і радикальні сценарії. Можете, будь ласка, пояснити, що це за радикальні сценарії, які вони для України, для Росії, попри таку їхню назву, чи вони ймовірні до, скажімо, реалізації і за яких умов?
Ми аналізували вплив можливих так званих тригерів та так званих чорних лебедів. Тобто подій великої сили, ймовірних і менш ймовірних. Про що йдеться? Йдеться, наприклад, про серед позитивних сценаріїв, про надання Україні далекобійної зброї на кшталт томагавків, чи про глобальну економічну кризу, яка може розгорнутися в будь-який момент, чи глобальну логістичну кризу, чи технологічні нові можливості, чи навпаки ризики, які можуть спіткати українські збройні сили. Так ось, виявляється, що ці сценарії рівноважні, про які я кажу, стійкі по відношенню до подібних сценаріїв. Навіть імпічмент Трампа не зупиняє Який називається продовження війни, і не стимулює сценарій гнилої угоди. Що говорить про те, що Україні не слід сподіватися на позитивні чи боятися якихось додаткових негативних подій. Все, зрештою, говорить про те, що Україні просто потрібно нарощувати власну спроможність опиратися агресії. Це робить Україну менш вразливою, більш адаптивною і дає нашим західним союзникам чітке розуміння, що Україна має бути в центрі нового безпекового контуру, не буфером між Європою і Росією, а саме центром безпекових угод.
Так, ми з вами згадували про один зі сценаріїв під назвою «Гнила угода», що Сполучені Штати, частина Заходу тиснуть на Україну заради швидкої угоди. Так само один зі сценаріїв є наступним, так що Росія домовляється зі Сполученими Штатами і намагається домовитися так з окремими гравцями щодо зняття санкцій. Чим ось ця велика угода США та Росії є небезпечною для нас тут, напевно, можна просто вкотре про це згадати, але чи є це небезпекою для світу? В матеріалі одному ви пишете про те, що це пастка фактично для світу.
Звичайно, це пастка. Фактично, ми маємо руйнацію світової системи права, і вже чудово, що Мерц заявив на безпековому форумі в Мюнхені на минулому тижні. Фактично, це визнання того, що ми змістилися від світу, в якому панувала сила права, в світ, в якому панує право сили. Зруйнована Вестфальська система, яка передбачала, що на одній території може мати суверенітет лише одна країна. Фактично, ця система була зруйнована вже під час агресії Росії в Грузії. І якщо події в Абхазії ще можна було вважати якимись внутрішніми питаннями Грузії, то тепер з 2008 року світ, який проковтнув російську агресію, стикнувся з великим викликом. Ситуація в Криму, неприхована російська агресія в Україні з 14-го і особливо з 22-го року поставила хрест на дієвості ООН і Ради безпеки, і взагалі на системі міжнародного права. Відповідно, і світ, який був фактично однополярним, в якому ліберальна демократія була єдиною цивілізацією, а все решта країн або була умовно варварами, або тими, хто прагнув долучитися до цивілізації. Зараз ми де-факто маємо вже двополярний світ, і Китай з абсолютно іншою ідеологією, логікою автократії, іншої системи мислення, іншого підходу до економіки представляє собою другий полюс. Тобто ми фактично де-факто вже перейшли до рішельєвської політики сфер інтересів, політики балансу сил. Добре, що балансу поки що. Але Росія претендує розхитати цей баланс і бути третьою силою, третім центром. Індія теж претендуватиме на таку позицію. В майбутньому і Бразилія, Індонезія, країни Африки, Саудівська Аравія, Туреччина. Відповідно, ми матимемо багатополюсний світ. І на цьому шляху домовленість між Сполученими Штатами Америки і, вірніше, маю себе постійно виправляти, адміністрації Трампа і Росії президента Путіна про економічний союз, який передбачає реалізацію персональних інтересів, який передбачає стратегічну мрію багаторічну Сполучених Штатів Америки, починаючи від Ніксона і Кісінджера, відірвати Росію від Китаю, чи Китай від Росії, як це було за часів Ніксона. Тепер це виглядає як спроба Сполучених Штатів Америки повернути однополюсність через прибирання союзників від Китаю. Але це виглядає абсолютно недолуго, оскільки за стратегією великої шахівниці Бжезинського прослідковується стратегія персональних інтересів і абсолютно не стратегічний угодовий підхід чинної адміністрації. Тому це пастка. Тому словами про мир вуалюється прагнення реалізувати доктрину Монро, реалізувати ідею сфер впливу, реалізувати ідею ескапізму і ізоляціонізму Сполучених Штатів Америки. Ну і, власне, після оприлюднення вже національної стратегії безпеки Сполучених Штатів Америки в 2025 році стає зрозумілим, що Сполучені Штати Америки не будуть більше гарантом поширення демократії, не будуть більше країною, яка захищає демократію, західний світ, своїх союзників від можливих агресій. І це говорить про те, що ми і наші союзники мають бути самостійними і сильними.
Так. Пане Андрію, щиро дякую за участь в сьогоднішньому етері Українського радіо.
Дякую вам.
Нагадаю нашим слухачам, щойно гостем нашої інформаційної півгодини був Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Advanter Group. З ним говорили про сценарії, які можливі у 2026 році, про те, що світ увійшов у цей рік на межі змін, які можуть назавжди визначити долю України.
Дякую.
Отже, про ці ймовірні сценарії, про перебіг подій згідно з цими сценаріями ми з паном Андрієм якраз і говорили в нашому етері.